Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Запрошую на заняття з грамоти.
Хлопчики та дівчатка, ми продовжуємо з вами вивчати звуки та букви. Ви вже знаєте, що звуки ми не бачимо, ми їх чуємо або вимовляємо, а букви можна прочитати та написати. Сьогодні ми з вами познайомимось з новою літерою, а з якою відгадайте. Схожа груша на сонце, має вуса й шапочку. Здогадайтесь, діти, що це? Електрична лампочка. Летить птиця, лебедиця. В ній люди сидять. Що це? Літак. Який звук ви чули частіше за всіх? Так, звук Л. Давайте разом вимовимо звук Л. Л. Чи легко його вимовляти? Ні. Він вимовляється за допомогою язика і зубів. А який це звук? Це звук приголосний. На письмі цей звук Л позначається літерою Л великою та Л маленькою. Подивіться на літеру Л. На що вона схожа? Взяв хлопчина рушничок та й повісив на гачок, до матусі повернувся. Він здогадки усміхнувся, наче крила дав орел цій літучій букві Л. Діти, почитаємо веселі чистомовки. Ви будете читати склади, вони виділені червоним кольором. А я продовжу. Починаємо з першого рядочку. Перша буква Л, друга А. Читаємо, не розриваючи їх між собою. Ла, ла, ла. Молоко пила. Другий рядок. Л, У. Лу, лу, лу. Купили ми пилу. Третій рядок. Л, І, Л, Л, Ли. Ми компот пили. Четвертий рядок. Л, О, Ло, Ло, Ло. Разом їдемо в село. І останній рядок. Л, І, Лі, Лі, Лі. Літу раді ми.
Пропоную гру на визначення кількості складів в словах. Будьте уважні. У білки в дуплі лежить те, що складається з одного складу. Це жолудь, горіх, гриб. Це гриб. Зайчик зустрів в лісі звіра, в назві якого два склади. Це вовк, кабан, ведмідь. Кого зустрів зайчик? Кабана та ведмедя. Білий ведмідь любить ласувати тим, що має в назві два склади. Це мед, риба, малина. Риба. Бджола збирає нектар з квітів, в назві яких є три склади. Це нарцис, тюльпан чи ромашка. Ромашка. Молодці, малята! На цьому наше заняття закінчено. До наступної зустрічі!